Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Мене звати Людмила Василівна Лазоренко, я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола. Ми продовжуємо з вами вивчати первинний сектор господарства. Тема сьогоднішнього уроку – сільське господарство України, тваринництво. Тема є актуальною, адже історія тваринництва починається ще до нашої ери. Кочові племена скіфів та сарматів – це одні з перших представників напрямку тваринництва на теренах України. Тваринництво забезпечувало людей їжею, одягом та житлом. Саме ця галузь годувала та забезпечувала життя перших державних формувань на території України. Тваринництво і в наші часи залишається невід'ємною частиною національного господарства України. Тваринництво – це галузь господарства України, що забезпечує населення цінними харчовими продуктами, в тому числі близько шістдесят відсотків білкової їжі, а також харчову та легку промисловість сировиною і дає органічні добрива. В структурі валової продукції сільського господарства тваринництво складає понад тридцять вісім відсотків. Провідним у тваринництві України є скотарство. В останні двадцять років обсяги виробництва продукції тваринництва знизилися. Це забезпечило перевагу рослинництва в загальному обсязі виробленої сільським господарством продукції. В складі тваринництва найбільше значення мають скотарство, вівчарство, свинарство, птахівництво, конярство, кролівництво, рибальство, хутрове звірівництво та бджільництво. На структуру, розміщення та спеціалізацію тваринництва впливає кормова база. Під нею розуміють обсяги та види кормів, їх виробництво та використання. Від кормової бази залежить продуктивність тварин та можливості збільшення їх поголів'я. За походженням розрізняють рослинні, тваринні та мінеральні корми. Найбільше значення мають корми рослинного походження. Природних пасовищ в Україні мало, тому тваринництво здебільшого спирається на кормові культури. До найбільших із них належать кукурудза, яку використовують на силос, і зелені корми, фуражне зерно, кормові коренеплоди, зелені корми та багаторічні трави. Прикладом є люцерна чи конюшина.
Частину рослинних кормів дає промисловість, наприклад, комбікорми, висівки, макуха. Комбікорм – це суміш очищених і подрібнених кормових засобів та мікродобавок. Він забезпечує повноцінну годівлю тварин і таким чином підвищує їх продуктивність, тобто надає додаткове виробництво молока, м'яса чи яєць. До кормів тваринного походження здебільшого належать відходи від переробки сільськогосподарської продукції. Прикладом є сироватка чи м'ясо-кісткове борошно. Вони характеризуються високим вмістом повноцінного білка та мінеральними речовинами. Як добавка до кормів для забезпечення їх мікроелементами також використовуються мінеральні корми, наприклад, кухонна сіль чи крейда. Основна мета скотарства – це розведення великої рогатої худоби для отримання молока, м'яса та шкіри. Виробництво поширене по всій території країни. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік в Україні налічувалося три цілих сімдесят п'ять сотих мільйона голів великої рогатої худоби, в тому числі дві цілих одна десята мільйона корів. За співвідношенням виробленої продукції розрізняють кілька напрямів скотарства. Залежно від природних умов, споживача та особливостей кормової бази, різні райони України мають відмінності в спеціалізації, тобто обирають свої напрями скотарства. У Поліссі, лісостепу та приміських зонах переважає молочне і молочно-м'ясне скотарство. В степовій зоні розвивається м'ясне та м'ясо-молочне скотарство. У виробництві молока перше місце належить господарствам лісостепу. Потужні комплекси з відгодівлі великої рогатої худоби і виробництва молока розташовані поблизу споживача, тобто великих міст. Однак більшу частину молока дають фермерські та інші господарства населення. За поголів'ям худоби лідерами є Київська, Черкаська, Вінницька та Дніпропетровська області. Найбільше великої рогатої худоби в розрахунку на сто гектар сільськогосподарських угідь – це в Карпатах, лісостепу та на Поліссі, найменше в степу. Скорочення поголів'я великої рогатої худоби, яке спостерігається в країні, часто компенсується зростанням продуктивності.
Так, в останні роки в Україні збільшуються середньорічні удої молока від однієї корови та середньодобовий приріст ваги великої рогатої худоби на вирощуванні. У дві тисячі десятому році середньорічне виробництво молока від однієї корови становило дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять кілограмів. У дві тисячі п'ятнадцятому році воно становить вже чотири тисячі шістсот сорок чотири кілограми. Важливе значення в тваринництві посідає свинарство, яке забезпечує споживачів м'ясом, салом та шкірою. В дві тисячі шістнадцятому році поголів'я свиней становило сім цілих вісім сотих мільйона. Більш інтенсивно це виробництво розвивається поблизу великих міст та центрів харчової промисловості, орієнтуючись на використання харчових відходів, а також в районах розвиненого картоплярства та фуражно-зернового господарства. Існують такі напрями свинарства, як сальний та м'ясосальний або універсальний. Сальні породи свиней утримують на зерні та картоплі. Вони виростають масою до, від двохсот до триста двадцяти кілограмів, в яких до сорока п'яти відсотків є, складає сало. М'ясосальні свині ростуть швидко, а дорослі особини набирають до тридцяти п'яти відсотків сала. Вівчарство є типовою галуззю посушливих районів, а також гірських масивів. Виокремлюють такі напрями вівчарства. Тонкорунний забезпечує текстильну промисловість високоякісною вовною, напівтонкорунний, крім вовни, дає м'ясо, м'ясо-вовно-молочний, тобто овець розводять заради цінного хутра, та овчинно-шубний на дублянки. Птахівництво дає людям близько двадцяти відсотків м'яса, а також яйця, пір'я та пух. Птахівництво розвивається в приміській зоні, оскільки зорієнтоване на споживача продукції та харчові відходи міст. Розводять курей, індиків, гусей та качок. Проте абсолютну більшість поголів'я становлять кури. Існують яйценосні, м'ясні, бройлерні, загального користування та декоративні породи курей. Лідерами з виробництва яєць в Україні є Київська область, Хмельницька, Донецька та Херсонська.
Перспективним напрямком господарської діяльності є рибництво або рибне господарство, яке постачає рибу та інші біоресурси. В Україні воно розвивається на основі природних та штучних водойм. До природних водойм відносять озера, лимани та річки, до штучних – водосховища та ставки. В морях виловлюють бичка, камбалу, хамсу, кільку, оселедця, а в прісноводних водоймах і річках – товстолобика, коропа, карася, ляща, судака, сома та щуку. Заготовляють також креветок, мідії, раків. А підприємство в Київській області «Осетр» стало першим в Україні виробником чорної ікри, яка йде на експорт. В раціоні мешканців України риби й морепродуктів вкрай замало, що складає близько дванадцяти кілограмів на одну особу в рік, тоді як в країнах Європи їх споживають від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти кілограмів в рік. Бджільництво є галуззю міжнародної спеціалізації в Україні. За виробництвом меду Україна є одним із світових лідерів. Наша країна має давні традиції бджільництва, які беруть свій початок від бортництва. Український бджоляр Петро Прокопович у тисяча вісімсот чотирнадцятому році створив перший різьблений рамковий вулик, що справило значний вплив на розвиток світового бджільництва. В Україні бджільництво поширене практично в усіх зонах, але найкращі умови для його розвитку на Поліссі, в широколистих лісах та в лісостепу. Шовківництво. Впродовж останніх десятиліть в Україні зникло шовківництво. Це один з найдавніших в світі видів діяльності, метою якого є розведення шовкопрядів для отримання шовковистих коконів. Із цих коконів виготовляють натуральний шовк. Трудомісткі шовківницькі підприємства діяли в обласних, в областях степової зони і в Криму. Розвивається в Україні і звірівництво. З хутряних звірів на спеціалізованих фермах і звірогосподарствах розводять сріблясту чорну лисицю, норку, блакитного песця та нутрію. Лісостеп та Західна Україна є центрами звірівництва України. Лісостеп і степ є центрами розвитку кролівництва, яке дає вдвічі більше м'яса, ніж вівчарство України.
Конярство поширене у Карпатах, Закарпатті та на Поділлі. Особливо поширене і в Поліссі. До наступної зустрічі! Щиро дякую вам за увагу!